Друзі, всі, хто на цьому місці, я хочу разом з вами сказати слава нашому Богу. За його милість, за його любов, за його охорону, за його піклування. Що, що легше, сидіть слухати чи розказувати, чи проповідувати?
Проповідувати легше.
Легше, да. Да, сказав і все. Але що, що легше, проповідувати чи робити те, що проповідуєш?
Проповідувати.
Опять же проповідувати, да. Ну треба з чогось починати. І, скажімо, є в нас якась задача. Визначить площу круга. Ну, для чого що нам потрібно знати?
Діаметр.
Діаметр, радіус і ще якесь там число є, да? Число пі. три цілих чотирнадцять сотих і там далі, далі. Ну, як ще на, на старт внимания марш. Пам'ятаєте, в дитинстві колись заявляли, таке, і раз, два, три, і почали, да? Я пам'ятаю, коли я був ще, ну, можливо, не зовсім дорослим, і приїжджав у гості до, до родичів. І ось я замітив, моя тітка казала, так, ну все, три п'ятнадцять. І я так поняв, це в неї було як один, два, три. Ну, три п'ятнадцять. І ось три чотирнадцять, три п'ятнадцять. І сьогодні брат зачитував три шістнадцять Іоанна, да? І якщо ви були уважні, і на минулому зібранні він також зачитував три шістнадцять. Було? Пам'ятаєте? А хто ще проповідував на минулому зібранні? Пам'ятаєте? Ну, ну.
Андрій.
Андрій. Да. Ігор. Ну, про себе я вже не говорю. І, а хто по-особливому проповідував? Не так, як завжди. Ви замітили? Ви були уважні? Чи ви просто сиділи і слухали між один одним, там, о, та-та-та-та-та-та. Да, там є там на сестри. І вони зразу вони вийшли. Ну, хто замітив? По-особливому, хто проповідував минулий раз?
Діти.
Ну, не знаю, можливо. Я для себе замітив, що це Андрій проповідував по-особливому. Не так, як завжди. Він по-особливому готувався. Ну, пам'ятаєте, ні? У мене навіть записано, які міста. Який сьогодні рік? Від? Від Різдва. Ну, от чогось починали, так? Да? А який сьогодні день? Неділя. А неділя це який день? Перший, да? Ілі сьомий?
Седьмой день почил, да, в субботу. А в первый день недели воскрес, да? І так і воскресенье потому називається, що перший день тижня воскрес. Вони всі говорять, хоч були атеїсти, але воскресіння все-таки було від дня Воскресіння. Але ще до Воскресіння дуже було багато. Ще Різдво було і все інше. Я хочу зачитати декілька місць Слова Божого. Хай Бог благословить кожного з нас слухати, нехай наше серце буде відкрите,
Делай експеримент.
щоб нам пам'ятати і користуватися їм. Читали там сьогодні я об'явлення робив, ні? Хто читав? Що там було? Не помню, но читав. Ну, хай вам покортить, почитаєте, додому прийдете. З чогось потрібно починати. Але як починати, треба готовий бути, да? А що з самого начала? Коли читаємо Іоанна, перший розділ, з першого вірша. Спокон віку було слово. Ну, по-російськи нам більш привичніше, да? В начале було слово. Ну, в начале було слово. Да? І слово було у Бога, і слово було Бог. Спокон віку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог. Так, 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 зараз. Мені ж треба це все зв'язати, і щоб вам було зрозуміло, бо я сам то вже поняв. Далі, далі. Ну, спочатку ми зрозуміли, да? Що слово було у Бога і слово було Бог. Ще я зачитаю перше послання Іоанна. Ну, Іоанн такий був інтересний проповідник. Коли ми читаємо його, то він так як Павел, у його, ну, сложності великі. І там, щоб треба вникнути. Ну, Павел був сильно научений, да? І він так заумно розказував, що треба декілька разів перечитати, щоб зрозуміти. І оце, коли там вечором перед молитвою читаємо з сім'єю, то як починають діти задавати вопроси, то починаєш задумуватися, що вже ж вроді би все знаєш, а відповіді, ну, не можеш дати такої, щоб дитя зрозуміло. Перше Іоанна післання. Зараз я. Зараз, хвилинку. Перше Іоанна післання. Четвертий розділ. У мене тут пометочки є. Четвертий розділ із сьомого по восьмий вірш.
Любі, любім один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога. І Бог, бо Бог є любов. І далі ж шістнадцятий, із шістнадцятого по двадцять перший вірш. Це ж саме перше Іоанна, четвертий розділ, із шістнадцятого по двадцять перший вірш. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог нам, Бог до нас має. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває у ньому. Ну, ніби і складно, а ніби все зрозуміло, да? Ну, це ж, це ж не так все просто. Любов у нас звершується в тому, що ми маємо довір'я в день суду. Ну, там російською написано, що дерзновення, да? Ну, так от. Ну, тут попроще, так, довіра. Бо дерзновення там щось із дерзостю дуже так паралельно йдуть. І вони можуть переплітатися. Ну, довіра якось більш м'яке. Бо як він є, так і ми в ньому, так і ми в цьому світі. Страху нема в любові, а навпаки, досконала любов проганяє страх геть. Бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо, бо він перший полюбив нас. Коли хтось каже, я люблю Бога, а ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого не бачить. Ну, слова можуть бути просто порожні, да? Оця притворна любов. Та ти що, я ж тебе так люблю, ну мені ж з тобою вигодно. Ні? Ну може таке бути? Дай Бог, щоб у нас такого не було. Хай у нас буде любов не притворна, хай буде вона щира. І таку ми заповідь одержали від нього. Хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Таку ми заповідь отримали. Так, наголошую, про заповідь. Так, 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 так. П'ятий розділ, третій вірш. Перший Іоанна, п'ятий розділ, третій вірш. Навіть з другого. З цього пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли Бога любимо і заповіді Його виконуємо. А заповідь яка тільки що я зачитав? Щоб ми любили один одного. Да?
Це бо любов до Бога, берегти Його заповіді, а заповіді Його не тяжкі. Ну, це такі, ну, казав, <laughs> чоловік сказав, легко проповідувати. То, звісно, ну це ж не важко, що там любить? Ну, що там його любить? Ну, як ми дітей любимо, да? Или, каже, слово Господнє каже, любящий свою жену любить себя. Ну, всі, хто одружилися, в основному одружились по любові, да? Як вони думають? Чи ні? В основному, так. Да. Ну, я знаю людей, які одружувалися по знайомству і прожили все життя, не сварились там относительно. Але ж коли, скажімо, до себе, да? О, я ще одружитися, ну, все, кажу, я тебе люблю, давай поженимося. Он не дасть обмануть. Але ж, читаючи слово Господнє, що в цьому світі? Похоть плоті, похоть очей і горде житейство. Побачив, все, саме найкраще, все, я її беру. Якщо вона согласиться. Ну, це похоть очей. Ми так заходимо в магазин, побачили якийсь предмет, да? Нам його захотілося. Нам його захотілося. Очі побачили, похоть плоті, ну мені таке треба, я без цього молотка або без цієї ножовки, ну ніяк. Без інструмента ні, да? Похоть плоті, похоть очей і горде житейське. І я хожу вже гордий. У мене сама найкраща жінка. І колись у нас так, коли ще діти маленькі були, я їх навчив, я кажу, наша мама, а вони кажуть, лучше всіх. Ну, по-любому, тому що папа десь на роботі. <laughs> Папа десь на роботі. І вона лучше всіх. І пройшло якийсь час, вони вже виросли. І так ми спілкуємося. Я кажу, наша мама, вони ще не забули, кажуть, лучше всіх. Хай так буде в нашому житті. Щоб ми один до одного ставилися так, як у родині. Любящий свою жену, любить себя. І ми один одного, члени тіла Христа. Ну, ну, як я до себе ставлюся? Мені ж не, коли я гвозді забиваю, не, неприємно по пальцям стукнути, да? Бо це моє тіло. Ну, ви розумієте, к чому я клоню? Як ми ставимося один до одного? Як ми ставимося, як ми виконуємо заповіді Божі, а заповіді його не важкі. Любіть один одного і тим познають, що ви діти Божі. Іоанна чотирнадцятий розділ. Це вже не послання, а це вже, а це вже Євангелія Іоанна. Євангелія Іоанна, чотирнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Так, щось не то. Щось не то, нема там такого вірша.
Десь я щось не то. Ну, там написано, хотів я зачитати, із того знають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Із того знають. Коли ми читаємо Дії апостолів, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Хто пам'ятає, про що там сказано? Не буду вас довго томити. В Антиохії перший раз учні стали називатися християнами. Робіть твердим ваше звання і вибрання. Бог нас вибрав у цьому світі. Ми отримали звання християни, і щоб нам його нести, щоб нам бути учнями Христа. І з того знають, що ми мої учні, як будете мати любов між собою. Ну це ж воно все пов'язано. Це так, ну просто, ну там є таке досточка, я бачив. І мені ото воно подобається, я би так поставив, намалював би ці формули, повиводив би ці християнські математичні. І було б, ну мені так наглядніше. Я то сижу, малюю собі, я так, мені так понятніше. Можливо, комусь на слух, комусь на віру, комусь на все, поки не потрогаю, казав один, да, я не повірю. Але ж це все так просто. Просто проповідати, просто говорити. І заповідь не тяжкі, любіть один одного, да? Но коли ми відкриваємо Коринфянам, тринадцятий розділ, перший Коринфянам, тринадцятий розділ, там все написано про любов, да? Любов, вона довго терпить, не заздрить, не шукає свого. І ось тут починаєш розуміти, да, як я люблю, да? І ці всі характеристики любові. Тому що Бог є любов. Любов е, і це е, об'єднання всіх досконалостей. Оце терпіння, довготерпіння і все оце, що ми читаємо в тринадцятому розділі. І в чотирнадцятому розділі з першого вірша каже, досягайте любові. Ну як досягати? Прикладайте зусилля. Да? І одні Іоанна Хрестителя, Царство Божие силою беруться. І хто прикладає зусилля, той досягає його. Ну все тут просто. Все просто. Хай вас Бог благословить. Будемо мати молитву. Амінь.